Вітаю! Я Петро Ротковець, і це програма «Говірник». Ми у Львові і будемо говорити про галицько-львівський діалект української мови. Знайомимось зі словом «мантелепа». Походження слова «мантелепа» можна виводити від двох слів: манто або мантель, що означає верхній одяг, і заталапаний або брудний. Інакше кажучи, так називають людей в брудному одязі або просто неохайних людей.
Знаєш, хочу на літо якусь кофточку купити, чи що.
О, приміряй це.
Блін, я в ній виглядаю як мантелепа.
Та візьми менший розмір.
Ну як? Виглядаю як мантелепа?
Ні, не виглядаєш.
Супер!
Виглядаєш, нібито твоя молодша сестра Мантелепа, а ти за нею доношуєш.
Так говорять на заході України.